Вони щодня дбають про те, щоб на нашому столі були свіжий хліб та найкращі фермерські продукти. На Прикарпатті відзначили День працівників сільського господарства. Саме ця галузь сьогодні займає вагому частку в доходах обласного бюджету та залишається опорою місцевої економіки. Відтак кращим представникам аграрної сфери вручили почесні нагороди та подяки.
Такою ж грамотою нагороджується Іван Іванович Гринюк. Відповідальністю «М'ясник Прикарпаття», Надвірнянський район.
Аграрний комплекс нашої області, він є основним для економіки нашого краю. Він не тільки забезпечує продовольчу безпеку нашого регіону, він створює ряд допоміжних секторів, таких як харчова промисловість, транспорт, логістика, особливо там, де створюються нові робочі місця в сільській місцевості.
Маємо і надходження до бюджетів різних рівнів, маємо партнерів, яким іде ваша продукція за межі України. І основне, ви, попри те, що вам не просто, я знаю, цінова політика не така, як би хотілося, постійні виклики по техніці і інших питаннях, ви всі допомагаєте наближати нашу перемогу, допомагаючи Збройним силам України.